Нам просто на камеру боец 41-го батальона говорил, что у Александра Владимировича в кабинете, возможно, есть какие-то пророссийские флажки, книги, фотографии, портреты.
Ну, я пропоную разом з вами пошукати проросійські прапорці, що там ще було, книги. Я думаю, що ми щось, може, і знайдемо з вами. А якщо не знайдемо, то я просив би того бійця вибачитися перед міським головою за ті образливі слова, які він сказав. Наверно, людина просто трошки не подумала, згоряча сказала, ну буває таке, воно, знаєте, в запалі. Давайте шукати разом. І так, кабінет міського голови, робочий стіл, знаходяться матеріали сьогоднішнього засідання виконавчого комітету, наша газета міська. Ну, що ще вам показати? Ну, фотографії внука, зрозуміло, та близьких.
А он курит тут в помещении?
То, боже упаси, ніхто не курить. Це так, може, там положив якусь там. І так далі.
І взагалі таки прозвучало звинувачення в сепаратизмі. Ну, от, я спеціально подивилася в Вікіпедію, що таке сепаратизм, хоча да, знаю про це, але це людина, яка закликає до відокремлення або приєднання до іншої території.
Що таке? Ага.
Офіційно, публічно і взагалі міський голова такого ніколи не допускає, тому що він завжди розглядає: Україна – це єдина країна і ніякого відокремлення. Чернігів – частина України. Це
Абсолютно підтримую. Ну, давайте подивимося. Я не знаю.
теза, яка не потребує доведення.
Ну, давайте подивимося.
Картин мы не видим, видим только портрет президента нашего.
Да. Ну, що це? Ну, книги, ну давайте подивимося.
Ну, книги можна пройтися.
Давай.
Храми Сумщини, погон поліцейський нам за честь, Чернігівські авіатори, События, судьбы, традиции, Полтавщина. Самая интересная книга, Советский солдат. Ну, це все-таки історія. Радянський солдат, міський голова воював в Афганістані, тому мені здається, що книги на службі громад, Аист, сильніший від смерті, болі безсмертя, расстрелянные материалы, военные тайны 20 века. Спецоперація в Афганістані. Да, деяка частина книг присвячена афганській тематиці, мені здається, це абсолютно логічно. Сіверські скрижалі, слід вічності, Дивосвіт, Синяя птица мечты. Ну і книга є Юрія Збітнєва про Жукова.
А звідки він взяв ці матеріали? Що він що то тут побачив в кабінеті у нього? І яким чином він це, як він аргументував ці речі, як він сказав?
Коли бійці 41-го батальйону приходили сюди, да, аби вимагати землю, то один з бійців побачив десь на столі чи у кабінеті міського голови книгу у шкіряному перепльоті.
Приходили сюди, я був присутній, да.
Щось там про Росію було.
Так як, якщо так поміркувати, хіба ми обговорювали цю тему із своєю сестрою, вона викладач на історичному факультеті, викладає якраз історію, в тому числі і Росії. І у неї ціла підбірка літератури, присвячена історії Росії. Так вона говорить, це що, я сепаратист? Ну, для того, по-перше, треба знати і з ідеологічної точки зору, ну, скажімо, свого опонента, але і з іншої точки зору література, ну, є речі, які мають загальнолюдські якісь цінності, і тим більше історична література.
Я Да, ну давайте ми рахуємо. Пушкін — це сепаратист?
Ні, ви не розумієте, він просто аргументував це тим, що коли вони були у зоні АТО, і таким чином вони виявляли сепаратистів при владі там, у зоні АТО.
Ні, так. Так. Угу.
Тобто вони вже знають якісь ці признаки, які можна побачити у кабінеті.
Так який признак він тут знайшов? Ну, давайте, ну.
Ну, конкретно він сказав лише про книжку. Це єдине, що він сказав.
Книжка – це ознака сепаратизму. Так я от і кажу, що тоді нам з бібліотеки треба оголосити, викинути всю російську літературу, всі книги.
Ну.
Але ж історія і та сама доба радянська епоха, ми ж були частиною. Ну що ми зробимо? Це такий період в історії нашої держави він був. І за книги, ну я не знаю, це що всі чернігівці вдома повинні передивитися свою бібліотеку. І якщо історичні книги пов'язані з епохою Радянського Союзу або Росії, то їх всі треба знищити. Це вже нагадуватиме середньовіччя.
Здравствуйте. Мы к вам с экскурсией заходили.
Ну, хорошо. Вибачайте, ми так сталося, просто що так людина, родичка померла, я хотів 15 хвилин попрощатися. Якщо є запитання, питайте.
Перше, як ви можете прокоментувати заяву Олександра Шевченка, бійця 41-го батальйону, що у вашому кабінеті знаходились речі інтер'єру, які мають антиукраїнський настрій?
Які конкретно?
Він казав, що це можуть бути портрети, картини, книжки, флажки
Які портрети, які книжки, що конкретно?
проросійські,
Які?
російської історії, російських авторів.
Конкретно скажіть мені, будь ласка.
Конкретного нічого не було сказано, нам було запропоновано сходити до вас до кабінету.
Конкретної відповіді не можу, ніякої конкретної відповіді. Ви прийшли в кабінет, подивіться, що які тут книжки є, які портрети є, і що можете вважати антиукраїнським. Подивитесь, розкажете, все інше.
Ну, наразі ми нічого не побачили.
Ну ось, ви самі дали відповідь. Прошу.